Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо цікаву тему – як постали і розвивались елліністичні держави. Як виникли ці держави? Після смерті Олександра Македонського його колишні соратники діадохи та їхні нащадки почали воювати між собою. Термін «елліністичний» означає наслідувати грекам, а елліністичний період займає триста двадцять третій — тридцяті роки до нашої ери. Це поширення грецького способу життя на новій території, злиття грецької мови та звичаїв з культурою Близького Сходу. Отже, саме такі держави називають елліністичними. Їх політичний устрій поєднував елементи управління східних держав грецьких полісів. Діадохи, наслідуючи давньосхідні традиції, проголошували себе царями, а владу передавали у спадок. Їх шанували як богів, на їхню честь зводили храми. Правителі елліністичних держав, прагнучи зберегти зв'язки з грецькою культурою, запрошували в свої палаци грецьких скульпторів, поетів, філософів, ремісників. У нові міста, засновані на Сході, переселялися тисячі колоністів із Греції та Македонії. Суспільне життя міст було організоване за грецьким зразком. Тут відкривали гімнасії, будували стадіони і іподроми, а народні збори видавали закони і обирали міську раду. У Єгипті і Вавилоні, Фінікії і Середній Азії поширилася грецька релігія, зводили храми Зевса, Афіни, Аполлона. Грецькою мовою видавали царські закони, нею спілкувалися різні народи. Грецька і місцеві релігії змішалися. Люди молилися і приносили жертви Осирису і Посейдону, Іштар та Артеміді. Східні митці запозичили еллінські зразки в архітектурі, скульптурі та живописі. Еллінська культура тісно переплеталася з давньою культурою Сходу, що збагатило обидві цивілізації. У країнах Східного Середземномор'я розквіту досягли науки, ремесла, освіта і мистецтво.
Як за елліністичної доби розвивалася культура? Взаємодія грецької та давньосхідної культур породила нову елліністичну культуру, що відрізнялася і від давньогрецької, і від давньосхідної. Характерною особливістю цієї доби став бурхливий розвиток гуманітарних і природничих наук та поступове виокремлення галузей наукового знання. У галузі математики прославився Евклід, винайшов математичний доказ, розробив основи геометрії і підсумував їх у книзі «Початки», що була основним підручником з геометрії протягом понад два тисячоліття. Механіка, фізика, математика. Саме тут прославився Архімед із Сиракуз. Він винайшов метод вимірювання об'єму неправильних тіл. Саме він розробив водяний гвинт, який міг збирати воду вгору, водометр для вимірювання відстаней, систему блоків для підняття важких речей. Астрономія. В цій галузі прославився Аристарх з острова Самос. Саме він висловив геніальний здогад, що не Сонце та планета обертаються навколо Землі, як уважали раніше, а Земля та планети обертаються навколо Сонця. Саме він визначив радіус місяця. У галузі медицини прославився Герофіл. Саме він відкрив вимірювання частоти серцевих скорочень як важливу частину діагностики хворих. У галузі ботаніки прославився Феофраст. Він розробив класифікацію рослин залежно від їх способу відтворення, місця розташування, розмірів, а також їх практичного застосування. У галузі механіки прославився Герон Олександрійський. Саме він розробив конструкцію фонтанів, зібрав парову машину, яка під час театральних вистав рухала маріонетки і декорації. Географія. У цій галузі працював Ератосфен. Саме він довів, що Земля має форму кулі, склав географічну карту земної кулі і спробував обчислити її розміри, створив календар із триста шістдесят п'яти днів. Ученим-енциклопедистом того часу був Арістотель. Саме він заснував логіку, написав історію тварин, узагальнив уявлення античної науки про природу і рух та методи пізнання і дослідження світу в різних сферах.
Головними центрами елліністичної культури були міста Олександрія у Єгипті, Антіохія у Сирії, Пергам у Малій Азії. Нові міста будували в місцевостях зі сприятливим кліматом, на перехрестях торгових шляхів. Особливу увагу приділяли благоустрою міста. За елліністичної доби грецькі архітектори створили видатні споруди. У столиці Пергамського царства звели вівтар Зевса та Афіни. Цей величезний мармуровий поміст для жертвоприношень верховному богу греків прикрашав величний рельєф битви богів із гігантами, що символізував перемогу пергамських царів над ворогами. За елліністичної доби грецькі архітектори створили видатні споруди. За добу еллінізму з'явилися скульптурні портрети, що передавали індивідуальні риси людини, а також статуї дітей і людей похилого віку. Відомими витворами елліністичного мистецтва є статуї Афродити Мілоської та Ніки Самофракійської. Якою була Олександрія за доби еллінізму? Одним із найбільших центрів елліністичної культури було місто Олександрія Єгипетська. Місто засновано Олександром Великим у триста тридцять другому — триста тридцять першому роках до нашої ери і названо на його честь. Півмільйонне населення Олександрії складали греки, єгиптяни, македоняни, євреї, представники інших народів. Сюди приїжджали купці з багатьох країн. У портових митницях вони сплачували податки за привезені товари. В Олександрії було зведено мусійон – храм дев'яти муз. Це був дослідницький центр та найбільший музей давнини. Від слова мусійон і виникло слово музей з приміщеннями для занять, анатомічним кабінетом, обсерваторією, алеями, ботанічним і зоологічним садом. Тут жили і працювали кращі вчені і митці того часу.
У третьому столітті до нашої ери, незалежно від Мусійону, була заснована Олександрійська бібліотека – найбільше зібрання книг давнього світу. Вважають, що в ній зберігалося від ста до семисот тисяч папірусних сувоїв. У перші роки існування бібліотеку фінансували державним коштом. Правителі багато зробили для їх поповнення. Навіть у порту в прибулих відбирали рукописи для бібліотеки, замінюючи їх на копії. Дякую за увагу! Гарного настрою!